Привіт! Сьогодні пропонуємо тобі відгадати українські міста за допомогою емодзі. Всього ми підготували для тебе двадцять запитань і даємо шість секунд на роздуми. Тож не забувай підтримати нас лайком і підпискою перед початком гри. Кава, шоколад і лев. Звичайно, це Львів. Київ. Цікавий факт: це місто отримало свою назву на честь гетьмана, але сам гетьман ніколи не відвідував це місто. Хмельницький. Чорнобиль. Рівне. Чернівці. Це місто прямо-таки обожнюють його жителі. І це Харків. Кам'янець-Подільський. Одеса. Донецьк. Житомир. Це місто відоме музичними фонтанами і шоколадом. Вінниця. Полтава. А тут можна дуже круто відпочити. Івано-Франківськ. Ви відчуваєте цей запах кавунчиків? Звичайно, це Херсон. А це місто славиться козацькою історією. Запоріжжя. Тут також все дуже просто. Читайте по емодзі. Біла церква. Так, це файне місто Тернопіль.
Дніпро, Чернігів. Величезне дякую вам за перегляд. Не забувайте залишати свої реакції та коментарі під відео. Давайте продовжимо нашу гру в коментарях. Зашифруйте своє місто за допомогою емодзі. Найкращі коментарі потраплять в наступне відео.